Один із найрозкішніших пам'ятників Ковпаку. І з іншого боку теж. Ну і парк за ним, до речі, дуже великий. І як бачимо в кінці, там три пам'ятника. Це воїнам АТО. Бачите, коли навала йшла зі сходу, коли палав вогнем Донбас. Ось тут пам'ятник розстріляним денікінцями. Денікінці. Ось у липні 1919-го. І воїнам-інтернаціоналістам. Всім на одному п'ятачку. В принципі, це правильно. Всіх ушанували, це історія. А отам далі Ковпаку.